Піду сходжу на інше місце. Декілька закидів зробила, не хочу довго зациклюватись. По-перше, дуже холодно, по-друге, хочеться... Дуже холодно, якщо довго стояти. По-друге, хочеться половити в різних місцях. Спробувати окуня тут би можна було половити, але в мене не ті снасті. Да? Ну що ти тут збираєшся ловити?
Да.
Чи ні? А ти окуня хочеш половити?
Ну да, попробуй просто.
Ну давай. А я вже збираюсь туди йти. А що тут з цієї сторони є якесь місце? А, то там все. Там, мабуть, грязно дуже не при. Я пішла тоді туди на ту сторону. Нас доганяє, якщо що. Пішла далі. Тут місце таке, де ціла купа завжди кліщів. Але трохи, як бачите, вже випали хтось бур'яни. А так тут повно кліщів. Колись у нас було тут відео. Ми знімали, щось ми тут робили чи пробували. То стільки кліщів було, що дуби стоять, і вони тут в траві. Так, друзі, ну не знаю, що сьогодні, які будуть успіхи риболовлі, бо вчора по успіхам у нас нічого не було. Позавчора був один окунь у Сергія, в мене взагалі нічого не було. Ну і на тій риболовлі була прогавлена щука, яку допоміг спустити мені Сергій, схвативши шнура реально і загальмувавши ту щуку, замість того, щоб вона ще поплавала, її помирить, щоб можна було взяти, бо щука доволі велика така, під трьошку була, якщо не більше. І вона повернула і зробила коло біля рогачів. Якби не схватив за того шнура, вона поплила б далі на середину. І можна було б її ще потягати, помирити і зловити. А так, коротше, прогавили мій трофей. А тепер ходиш знову маслаєш, будеш 2 тижні ходити маслати, поки щось зловиш. Дуже складно по рибі. Дуже складно. Риби мало. Ще вона не так дуже активна. Активна якась зовсім не проявляє. Рідко-рідко, коли десь на виходи втрапиш. Так що такі справи. Мужики там розповідають, що вони позловлювали по 5, по 6 штук в той день на тому ставку. Але, якщо чесно, я мало в це вірю. Бо ми тоді промаслали, вона брала не охоче. Ганяти ганяла, але дуже складно було підібрати приманки. Дуже складно. Так що такі справи. Зараз попробуємо ще.
На цьому ставку. А тоді, може, підемо на той сусідній, що праворуч. Тут на цій водоймі дуже велика глибина, то тут треба використовувати дуже великі вантажі. Зараз я закинула вісімку, то навіть маловато. Зараз переставлю на десяточку, хоча б, бо вісімки тут малувато. Та ще ізік, така приманка, летить дуже погано. Закид у неї недалекий, з таким з кислотним спробую зробити бутерброд. Як Сергій називається, бутерброди. Сергія, до речі, свій козирний є бутерброд, яким він ловить судаків. А в мене є свій щучий бутерброд. Так що, так, поставила десяточку, приманку залишу поки ще ту ж саму 3 дюйми. Просто хочу зробити більш дальній закид, щоб втрапити на глибину приманкою, щоб на бровочці там трохи покидати. Але хочу сказати, тут така глибина, в яку можливо закинути в яму, але риба там бере неохоче. Чи вона там відпочиває, чи я не знаю, але дуже велику активність вона там <clears throat> не проявляє в тих ямах. В основному вона десь та сторона, або права, або ліва, більше до міляків. Скоріш за все, воно виходить туди їсти малька. На глибині, щоб такі якісь клювання були, то їх нема. Десятку чутно гарно падіння її. То це означає, що вантаж підібрали гарно. Трохи ще залишилось кислотної фарби на чебурашці, вже обідралася. Ну, таке. Що тут дуже далеко закидується, бо вітер прямо мені в обличчя дує. Тому я кидаю проти вітра, закид не такий дальній. Але хоч щось трохи. Краще, ніж вісімка.
Лише на цьому ставку рівень води залишився такий, як і був. Це означає, що тут якісь роднички, які постійно наповнюють цю водойму. На відміну от від того, що зараз ви прямо бачите, то там впала повністю вода. Там дуже впала вода, метрів на півтора. Це просто капець. То може навіть риба не перезимувати в цьому році. Дуже мало води. Хоча, я думаю, будуть лунки бурить, так як вже всі пронюхали, що там щука є дебела, рибаки є. Так що вже ловлять. Бачите, день не день, а рибачки ловлять. Що значить осінь? Така вода. Так, але ми зараз на цій ще порибачимо зліва. Де там Сергій відстав. Хоча, подивіться, хочу зауважити, що нічого не ганяє, не видно. Там трохи далі якась активність є, але слабувата. На відміну від того дня, коли в мене взяла дуже велика щука. Сергій стоїть ще в камишах. Так. Намагається зловити окуня. Друзі, ну тут взагалі треш. Раз, два, три. Раз, два. Ну, дві, дві з половиною. 2,5, 3 секунди падає приманка на дно. Оце тут такий обрив. Така яма тут велика, велетенська. То навіть можна було б ще поставити і 11 грамів. Ми б тому не прогадали б. Ще є одна приманка, на яку тут клювала в мене рибка. Ця приманка і ще одна, але треба її надягти на гачок. Вона залишилась в мене одна єдина. Якраз в кольорі для прозорої води. Але вона не на гачку. Я з пачки останню забрала, а на гачок ще так і не одягла. Оце досі ще не впала в мене приманка на дно. Ось тільки впала. Друзі, це мандець. Дивіться, кого я зловила. Це треш. А дивіться, який красень. Такий.
Подивіться. Щойно погнав, я Сергію кричу. Іди сюди, іди сюди. Сергій не чує, а тим часом окунь. Гляньте на нього, на цього красеня. Взяв на мою приманочку. Ходімо, Сергію віднесем, покажу. Клас, подивіться. Я ж казала вам, що тут окушари є гарні. Пішли. <laughs> Я взагалі очікувала щуку. Щуки нема. Є окунь. Быстрее сюда. Быстрее, а то сейчас моє место хтось займе. Бігом. А то щас перейде на моє місце. Диви кого, я тебе кличу. Щось погнало, окунь погнав. Давай кульок, бо мене пальці відмерзають. Друзі, оце красень. Диви, який красень, Сергій. Здоровий його. Ох, сильний.
Кого?
На Грін Пумкін. На 10 грамів.
Я только
10 грамів.
А я почув, чи не почула, чи ти не.
А я тебе кличу, я бачу, що щось погнало, потім чмак-чмак, коротше, ти поняв? Я думаю, окунь, так я тебе кличу, ти ж з окунячими тими приманками. Так я тебе кличу, а ти не чуєш. Ну, думаю, ладно, вже не буду. А то зараз ці позбігаються, подумають, що я щось зловила. Ти бачиш, я на офсет уже почепила. І я тільки той, він під камишами у мене як <clears throat> хопі почепився. Так, майже клювання, він так цапнув. Я думала, що я за камиш зачепилась. Тягну, як глянула, знов ця зебра, дивлюся, який він здоровий. Ні, далі. Ну ти хоч тут спробуй, а то на наступному. Клас, ти бачив, який він здоровий? <laughs> Друзі, ладно, треба ще йти ловити. Пульт розряджається дуже погано, то якраз під час клювання офігенно. Я навіть не зорієнтувалася, не включила камеру. А той, скажіть, <laughs> тягла вже, думаю, щоб не зійшло, коротше. Клас. Ото окунчик. Я ж вам говорила, що от тут окуні є. Сергій тут на 700 грамів зловив. А він аж до берега підійшов. То пульт розряджається, напевно, нам <clears throat> прийдеться, я не знаю, буду... О, знову було клювання. Треба Сергію, щоб він таки йшов сюди з окунячими приманками, бо в мене не окунячі приманки. Бо в мене хіба що крупне щось візьме, а дрібний навряд чи. Я взагалі десятка. Мужики, десятка на окунька. І взяв не на глибині, а тут аж сюди припер за тим.
За мальком. Ну, глибина здорова. То десятка тут нормально. 14 листопада. Друзі. 14 листопада. Позавчора тільки ловили, нічого не було. Сьогодні, дивіться, снігу повно. Сипе й сипе. О, блін. Того дня ми зловили тільки одного окуня. Були ще клювання в мене на тому ж місці, як я вам казала. Але більше зловити нікого так і не вдалося. Дивіться, Сергій вже чкуронув. Дивись, скільки там рибаків.
Ага.
Вони скоро й нирять будуть в той ставок.
Не говори.
Один день був жор на ставку, тепер трасуть той ставок, що взагалі. Думають, що їм там кожен день по 10 щук буде клювати.
Ага.
Як наче більш ставків нема.
Да, рибаків мало.
Тільки на одному тому ставку стоять і все. А ми сюди. Подивіться, як сніг завалив. Ой, я вам все затулила, вибачаюсь. Камиші, думаю, хто їх завалив, а воно снігом. Сніг мокрий, важкий. Поклало на воду.
Да, пока, да. Так красиво стало. І там був.
Угу. Так що будемо розкладатися. Сьогодні трохи там перебирала свою коробку. Зараз вам покажу. Бо вже нічого не влазило, та авроровська зламалася, опять взяла оцю коробку двосторонню. Трохи понакладала туди. Ну як трохи? Трохи вивалюється приманок. Зараз будемо щось брати. Сергій, взагалі рибу ловить збираєшся, рибалка?
Так. Збиралися, це ж приїхав.
Це ж приїхав.
До самого темно, до самого шабашу.
Шаме, шаме, шаме. До самого шабашу. Так ти до темна будеш? А, ну, а я поїду раніше, а ти без риби не приїдеш, я так поняла, да?
Сьогодні пішов перший сніг, з першим снігом вас.
І вас!
Ми знову на рибальці.
Ладно, ладно.
Приїхали половити окуня і щуку. Ну, і може судак спіймемо. Ну, цель у нас здорова щука, крупна здорова щука і окуня.
Я взагалі нічого не хочу ловити після того, як Сергій пригавив мою щуку, у мене взагалі настрою нема.
Не розстроюйся, ще буде.
Ловиш, ловиш, а ти їх просто чисто біля берега спускаєш.
Много-много.
Таке.
Більше не буду строїтися.
Ага, більш не буде. Другий рік вже та ж сама історія.
Що, друзі, я таки свою щучку зловила, хоч і маленька. Отака. Сергію каже, я тобі пощочин дав. <laughs> Так що отака друга рибалка сьогодні.
Дивіться, яка вона гарна.
Перед травою взяла, Сереж.
Да?
Да.
А яка покльовка була?
Удар, один тичок, тунч і на гачку.
Да?
Я думала, окунь крупний, та щучка. Ну ладно, все, будемо, бо холодно, Сергій викидає її та побігли далі тоді. Давай ще фоточку зробимо, підніми трошки. Ні, так двома руками, я знаю, що холодно, но... Ні, так на пузіко постав. О, отак трохи. Ну, вище. Тебе не видно. О. Що ти? Все. Так що так, друзі. Сьогодні. О, блін, дуже слизько. Капець. Під низом грязь. Зверху сніг. Пасмурно, так бачите. Мокрий сніг. Я навіть і камеру не брала сьогодні, бо пішов мокрий сніг, все мокре було. То покльовку вам вже не зазнімала. Вона така щучка біля травки. Невелика, десь може з півкіла. А великої нема, то прогавили, більше нема великих щук. І нічого не видно. Блін. І нічого не видно, щоб щось ганяло. Зараз підемо попробуємо ще, покидаємо годину та і все. Будемо вже звертатися. Все, друзі, на цій грязній ноті сьогоднішній сюжет, хотів сказати, судак завершиться. Сьогоднішній сюжет завершиться. Далі наступна пригода. Вже будете дивитися в наступному сюжеті.
Завтра буде наступна пригода.
Що ти кажеш?
Завтра буде наступна пригода.
Наступні пригоди в наступному сюжеті.